Це дуже особистий проєкт і проєкт насамперед про війну. Але я не хотів малювати і якось показувати війну з такого з боку пафосу. Остання моя робота про війну називається «Маріуполь». Я намалював її в той самий час, коли ми всі почули, що яка трагедія там трапилася, коли розбомбили театр. І я намалював роботу «Маріуполь», і після цього я перестав, я вирішив не малювати, тому що це дуже важко. А як би не мріяв кожен художник зараз намалювати свою Герніку, цього не вийде, тому що в нас Герніка трапляється щодня. І неможливо відрефлексувати все. Одного разу в мене з'явилася ця серія «Туманна». Я якийсь достатньо довгий час не малював взагалі. Коли почалося вторгнення, десь 2 місяці, ми залишались в Києві весь час з дружиною, з дітьми. Вирішили нікуди не їхати, тому що, по-перше, в нас було відчуття, що багато відчуттів було. Ми бачили, як люди покидають Київ, ми бачили, як він пустіше. І ми відчували, що ми не можемо поїхати, тому що Київ не можна залишати. Нам не можна було залишати нашу татарку, наш Київ. Залишались там наші сусідки, бабушки, залишались сусіди, які не могли там після операції якось там рухатись, залишались котики на вулиці. І ми вирішили, що ми залишимося. Але я 2 місяці не малював взагалі, тому що, по-перше, займався волонтерською діяльністю, там купував продукти, розвозив там по штабах і купував для наших, хто там на районі був, годували котиків, <laughs> які там за 2 тижні стали схожі на таких маленькі такі, я не знаю, такі пухнасті такі здоровезні кабанята. Вони не могли навіть там пролізти в свою норку в домі, тому що їх почали годувати всі. І я не малював довго. Але потім потроху почав, але це була така дуже-дуже дивна абстракція. Я малювати не міг. А ця серія, <laughs> вона достатньо дивна. У мене була така, і в мене є досі, лежить на столі, на моєму пачка така папіру квадратного, такого формату 29 на 29. І я дуже довго на нього дивився, і одного разу просто думаю, так, треба помалювати щось. І почав малювати. І дивним таким чином з'явилася перша робота, в якій я поєднав графіку китайською тушшю пензлем, як я малюю завжди, і аерограф, який в мене лежав на столі декілька років. Я постійно на нього дивився, але якось Душа не лежала до цього. Але от того разу воно дивним чином поєдналося, і ця серія почала з'являтись і дуже-дуже швидко. Я міг за один день намалювати там 5, 7, 10 робот таких. І деякі вони об'єднані якоюсь там ідеєю, тобто там якісь істоти в тумані, деякі це про архітектуру, наприклад, майже скрізь там туман, трава, вода, якийсь такий тихий вітерець. І ця серія, туманна серія, я в якийсь момент зрозумів, що це мій внутрішній стан. Тобто от це теж про війну, але коли ми були маленькі, всі пам'ятаємо, що війна для нас була, там, одні там, ну, солдати біжуть там з автоматами, стріляють там в інших, і там потім ми перемога, ми ставимо там свій прапор десь, і все, ми перемогли. Але зараз, коли ми всі живемо в стані війни, ця тривожність, вона як той туман. Ми в такому тумані, і після активного вторгнення, після 24 лютого, ми всі потрапили в такий туман, коли ми не можемо щось планувати. Так, в нас є така велика така ціль, ну як зірка така, ми її постійно бачимо, ми мріємо про це. Ми мріємо про перемогу, але ми не можемо планувати своє життя. Це от як туман, тому що наше життя стало от як туманний світ, ми стоїмо такі, дивимося і нічого не бачимо, крім там трави, плескіту якоїсь там води десь там поруч. Тому це для мене, з одного боку, така тема війни, але іншими очима. З другого боку, це дуже особисте, таке особисте відчуття. Коли я закінчив, я одразу зрозумів, що от мені потрібно її показати, і я вирішив зробити таку коротку виставку в Інституті автоматики. Я бачив, якими очима люди дивляться на цю серію. І мені спочатку, коли я малював, мені здавалося, що це така тривожна серія, ну як от попередня маленька тривожна серія, як передчуття чогось такого. І мені здавалося, що це буде дуже така темна серія про наші страхіття. Але я бачив, що люди бачили в цьому світло. Вони говорять, ну це ж про світло все рівно, там туман, але ж там це світлий туман. І ще в мене була така мета, я хотів просто побачити своїх друзів і людей, і я хотів, щоб вони прийшли і поспілкувалися. І вони якось вийшли з цього туманного світу і подивились на нього якби так іншими очима. От, щоб вони зрозуміли, що ми в тумані <laughs> не самі. Ми всі в тумані, але ми всі поруч, десь поруч. І нам просто потрібно йти на голос наших друзів і зустрічатися. І ми рано чи пізно вийдемо з цього туману. І все буде гарно.